Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і мій колега, обираючи собі зараз ігрове крісло, спитав у мене рекомендацію. З нюансом, звичайно, куди ж без нього. У мого колеги обмежений бюджет. І тут всі мої попередні огляди геймерських меблів, включно з Cougar, весь мій досвід просто перестали мати значення, бо я нічого дешевше умовних $350 не бачив вже багато років. І, як самі розумієте, це змінилось з появою на огляді у мене крісла Cougar Armor Air. І не дивлячись на те, що це не найдоступніше з крісел, котрі я огляну найближчим часом, і навіть не саме підходяще для мене самого, воно дуже непогане. Ну і перед тим, як перейти до діла, нагадую, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і нарешті нас можна підтримати фінансово напряму через YouTube на головній сторінці каналу. Ну а тепер до діла. Для початку, звичайно ж, ціна. 9 тисяч гривень або 250 баксів. Здавалося б, різниця з моїми попередніми кріслами не така велика, але різниця переходить певну психологічну межу. А саме крісло коштує менш ніж 10 тисяч гривень. Далі. Дизайн тут чудовий. Оглядова модель у мене чорна, але особисто мені більше подобається варіант у помаранчевих тонах. Помаранч мені просто по кайфу. Суб'єктивно, але об'єктивно цей колір сильніше відрізняє Cougar Armor Air від офісних моделей. А я впевнений, що декому з вас це точно буде перевагою. Втім, суцільно чорна модель все ще залишає за собою помаранчеві деталі на логотипах і при цьому має дуже приємні ноти тематичності, скажімо так. Ну тобто вставки по контуру під вуглеволокно, а текстура спинки неначе грудна частина броні Skyrim. І що особливо круто, це дійсно по суті броня, бо частина знімається, залишаючи під собою дихаючу текстуру. І під час літньої спеки та в умовах, коли на кондиціонері можна і збанкрутувати, самі розумієте, це вже окрема від мене рекомендація. Сам по собі дизайн ергономічний, контури тут вигнуті, все як треба. Що також продумано, а я боявся інакшого, подушка під поясницю не є частиною оцієї ось кожзамної броні і відстягується без особливих проблем. Висота також регулюється, тому запитань взагалі немає. Далі, газліфт тут четвертої категорії, максимальне навантаження 120 кг. Є режим гойдання, є режим відхилення спинки на 160 градусів. Каркас сталевий, що означає загальну масу крісла трохи більше 20 кг. При цьому основа п'ятикінечна і не пластикова, а металева. Ну і колеса поліуретанові. Також не по сценарію трошки, але ви вже починаєте розуміти, що це нове покоління крісел Cougar.
І для мене основним індикатором, що це нове покоління, стало те, що основа п'ятикінечна поставляється у розібраному вигляді, її треба збирати вручну. Ширина спинки тут 55 см, висота 88, висота підйому газліфта у межах 8 см. Тепер, крісло вже заробило мою рекомендацію універсальністю. І це за 9 тисяч. Чи є у нього якісь недоліки у таку-то ціну? Є, по суті, але дуже мало. Наприклад, підлокітники всього лише 2D, а не 4D, як у більшості моделей більш дорогих. Тобто, якщо вам буде незручно тримати руки, ну доведеться перевчатись. І так, по недолікам це все. Чому? Бо, і нехай це буде підсумком, Cougar Armor Air для мене є дуже важливою новинкою рівня, знаєте, от трансформації компанії від класичних, але передбачуваних моделей до чогось зовсім іншого. Іншого у кращому плані. Чому я Air і рекомендую. І мені прямо дуже цікаво, що Cougar зробила у кріслі за 7500, якщо крісло за 9000 настільки круте. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, що у кріслі такого плану важливіше за все для вас. Чи важливо вам, щоб воно дихало, щоб воно не парило? Чи важливо вам, щоб воно було достатньо широке? Можливо, у вас більш широка статура. Чи важливо вам це? Чи важливо вам прямо супер якість виконання? Пишіть і не соромтесь. Ну а я, як завжди, виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на магазин і на мікрофон будуть у описі під відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже-дуже нам важливо. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Подумайте про можливість підтримати нас фінансово, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наше відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!